двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. шоста тридцять ранку. Ми з Тимофієм вийшли погуляти. Учора знімали ролик один. Чи позавчора. І одна сусідка з собакою попала <clears throat> на екран спиною. Ну, трохи там спину сняли. Як розплакалася, як розскандалилася, що її сняли без її розрішення. Ой-ой-ой. Із собакою там сиділа біля нас. Это був тихий ужас. Ну от, знімаємо, нікого немає, слава Богу, ніхто не буде кричати, істерику устраювати. Всім хорошого дня. У нас вчора в двадцять два нуль вісім було сімнадцять прильотів. Був тихий ужас в нашому місті. Взриви були такі, що караул. Так що бажаємо вам тиші і спокою.